Любі глядачі цього каналу, я вас вітаю. Сьогодні я для вас приготував дуже смачний рецептик. Мало хто знає про цей рецепт. Я особисто кожного року печу таку пасочку великодну. Це дуже смачно, швидко і дуже просто. Рецепт бездріжджової паски. Поїхали. В мене тут, друзі, 100 грам сушеного манго і 50 грам цукатів. Я рекомендую зробити іменно в такому поєднанні, тому що це вже провірено і смачно. Але якщо немає можливості взяти цукати і сушене манго, можете використати там, наприклад, курагу, родзинки, те, що ви полюбляєте, буде також смачно. Дивіться, так як у нас такими пластинками манго, його потрібно порізати таким кубиком, як в нас цукати приблизно, такого одинакового розміру. Тому беремо гострий ніж і манго ось так ріжемо кубиками. Манго порізав. Тепер потрібна глибока мисочка. І переставляємо його сюди. Додаємо сюди цукати. Це все гарно перемішуємо. І заливаю 200 мл гарячої-гарячої води. Все перемішав і залишаю. Як я і сказав, що пасочка буде сирна. Тут у мене 400 грам кисломолочного сиру. Дивіться, друзі, для того, щоб структура була ніжна, така класна, навіть в ресторані, коли готують сирники, сир потрібно перетерти через сито. Це дуже-дуже важливо. Дивіться, ми просто беремо столову ложечку, декілька столових ложок переставляємо сюди. Ось так. І тепер просто беремо, бачите, і ось такими рухами перетираємо. Ось, і зверніть увагу, ось тут, бачите, на виході ми получаємо гарний протертий сирочок, дуже-дуже ніжний. Ось так, ось так потрібно перетерти весь сир. Так, готово. Не забуваємо, що тут також є сир. Бачите, на виході. Зараз я вам покажу, яка в нього класна структура. Завжди, друзі, чи готуєте ви сирники, що би ви не готували з кисломолочного сиру, не забувайте його ось так перетирати. Бачите, який він класний, ніжний. Ось такий він має бути. У мене тут 4 курячих яйця. Друзі, завжди в коментарях я бачу багато запитань, чому в мене кінцевий результат паски виходить такий жовтий. Я ще куркуми додаю. Я не можу додати ті інгредієнти і вам не показати. Тобто я ніколи так не роблю, це тупо, я вважаю. Я використовую домашні яйця. Завжди у своїх рецептах, у випічці я стараюся використовувати домашні яйця. Ось зараз у мене 4 курячих яйця домашні. Добавляю їх сюди. За ними ж додаю 200 грам цукру. І тепер гарно вінчиком це все ось так перемішую.
Все перемішав, готово. Бачите, ось така, друзі, маса вийшла. Тепер нам потрібна глибока миска. Для того, що зараз тут ми будемо робити основний заміс. Потрібна цедра одного апельсина. Для чого використовую цедру апельсина? Друзі, то хтось, я бачив комент, писав, що навіщо та цедра, хімія одна. Для аромату, для цитрусового аромату. Це дуже важливо. Це відіграє дуже важливу роль у випічці. Особливо в цьому рецепті. Ми натираємо тільки ось цей оранжевий слой, тому що оцей вже білий, жовтий дуже гірчить. Бачите, ось так трішки. Так, готово. Сюди до цедри я додаю 10 грам ванільного цукру. І тепер гарно вінчиком ось так все легенько-легенько перемішую. Кисломолочний сир, який ми перетирали через сито, додаю сюди пів чайної ложки солі і гарно це все перемішую. Зверніть, друзі, увагу, який він ніжний. Бачите? Клас. Обов'язково повторіть все за мною, і кінцевий результат вас здивує. Так, тепер сирок додаємо сюди. Сюди я додаю 200 грам вершкового розтопленого масла. Ось так. І вінчиком гарно це все перемішую, об'єдную всі інгредієнти, поєдную між собою. Все гарно, друзі, перемішав. Зверніть увагу, яка повинна бути маса. Бачите, дуже така ніжна-ніжна, класна. О, все. Тепер сюди я додаю яйця, які ми перемішували з цукром. Ось так. Бачите, які жовті? Я вам кажу, домашні. Тому, друзі, кінцевий результат виходить жовтий. І тепер все це гарно поєднуємо між собою. Якщо у вас є можливість купити, я не знаю, десь, можливо, на ринку домашні яйця, 100% використайте таку можливість, друзі, не пожалієте ні в якому разі. Так, звичайно, що вони дорожчі, але повірте, воно того варте. Тепер ми це ось так гарно перемішуємо. Бо має бути така однорідна глянцева маса. Бачите, ні одного комочка немає, ніяких комочків, друзі, в цьому рецепті. Тому що сир в нас протертий через сито і виходить ось такий результат. Тепер пробуємо на смак. Просто дуже смачно. Поки що масу цю відставляємо в сторону. 300 грам у мене просіяного борошна вищого гатунку. 16 грам розпушувача для тіста, друзі. 16 грам. Поєднуємо розпушувач з борошном. І тепер гарно це все ось так перемішуємо. Повертаємося до сирної маси. Тепер борошно ми додаємо в 3 етапи. Тобто, показую. Дивіться, даємо 3 столових ложки.
Ось так. І перемішуємо вінчиком поки що. Ось так інтенсивно замішуємо. Не переживайте, друзі, грудочок не буде ні в якому разі. Бачите, яка класна маса? Грудочок не буде. Тепер другий етап додавання борошна. Ще 2 столових ложки. Ось так, бачите, я даю з гіркою. І знову ж перемішуємо вінчиком. Тісто все-таки тугіше і тугіше робиться, густіше. Тому тут потрібно, друзі, прикласти трішки зусиль, щоб гарно його перемішати. Але зверніть увагу, яке воно вже, бачите? Все. Бачите, на вінчик, слава Богу, ще нічого не налипає. Тепер останній етап додавання борошна. Ось так. І рівномірно сюди вже все борошно додаємо. Супер. І вінчиком це все гарно перемішуємо. На цьому етапі, друзі, я включив розігріватися духовку до 180 градусів. Це дуже важливо. Таку чарівну випічку, звичайно, що потрібно випікати у розігрітій духовці. Тепер дивіться, цукати і сушене манго пропустив через сито. Вся волога лишня стекла, додаю в тісто. І тепер вже замішую цукати в тісто силіконовою лопаткою. І ви, друзі, погляньте, яка класна текстура в тіста, бачите? Ось таке воно ніжне, класне. Я вам кажу, це така смачна, друзі, випічка, що ви собі навіть не уявляєте. І наше тісто повністю готове. Бачите, яке воно? Ось таке воно повинно вийти. Якщо будете повторювати, відштовхуйтеся від мого результату. Все, порівнюйте зі своїм. Я думаю, у вас повинно вийти так само. Тепер ми будемо формувати пасочки. Я використовую 5 форм. Може буде 5, можливо буде 4. Подивимося, як повело себе борошно. Викладаю на решіточку, тому що на такій сітці ми будемо випікати. Ви знаєте, всю паски, хліб, якщо ви випікаєте тільки на сітці, того що краще йде обдув гарячого повітря і вони рівномірно випікаються. До речі, друзі, діаметр цієї форми 9 см і висота 8,5. Тепер дивіться, ми їх розклали в такому порядку. Тепер я використовую столову ложку і будемо наповнювати форми. Наповнюємо тільки половину форми. Допомагайте, друзі, собі в цьому силіконовою лопаткою, щоб швидше це було і комфортніше формувати. Вийшла ось така краса. Дивіться, друзі, вийшли 4 формочки. Пояснюю, чому. Бачите, я дав трішки більше, ніж половину, на пів сантиметра дав більше. Чому? Тому що і на п'яту не вистачало, і залишатися вже не хотіло залишатися, тому я дав. Це не страшно, можете дати. У нас тут добрих, так я скажу, 4 сантиметри є догори. Зараз ця вся маса виросте, і пасочка буде така пухкенька, класна, рум'яна. Одним словом, у мене вже розігрілася духовка до 180 градусів. Випікати їх потрібно 40-45 хвилин. Орієнтуйтеся по сухій зубочистці. Візьміть зубочистку, сирничок, ось так втикнули. Якщо виходить суха, значить пасочка готова. Орієнтовно це 40-45 хвилин. Все, пам'ятаєте, розігріта духовка, друзі. Кладу на самий нижній ряд 180 градусів.
Верх, низ, без конвекції. Ви тільки, друзі, подивіться, яка краса вийшла, просто суперова. Дивіться, я дві вже розпакував, бачите, які вони. А дві залишив показати вам, що все дуже добре відходить, все дуже добре відстає. Бачите? Ось. Нічого не прилипає, нічим форми змащувати не потрібно. Ось так берете і ось так гарно забираєте, бачите? І яка красота, яка класна пасочка. Просто чому вона ось тут отак потріскала? Тому що тут великий вміст кисломолочного сиру. Це ж не просто тісто, тут нема дріжджів, тісто не відферментоване, тобто це зовсім інший рецепт і це нормально. Цього, друзі, не лякайтеся. Но ви просто коли спробуєте її на смак, ви просто скажете: вау, це дуже смачно. Повірте мені, обов'язково приготуйте. Завжди я так печу, завжди воно так виходить, це нормально, так має бути. Давайте ще одну ми розпечатаємо. Вони у мене вже постояли хвилиночок 10, трішки встигли остинути. Ось так, бачите, все дуже добре відстає, вони такі важкенькі. І хочу вам, друзі, показати, скільки важить одна пасочка. Дивіться, давайте приблизно так. 322 грама, 277 грам, 298 і 306. Бачите? Ось така приблизно вага ось цих пасочок. Ну що, давайте швиденько готувати глазур. Така глазур вже є на моєму каналі. Попередній відео паски використовував таку глазур, дуже подобається, дуже люблю. Дивіться, 100 грам цукрової пудри в сотейничок. Сюди додаю 2 столових ложки води. Раз і два. Також тут у мене 7 грам желатину. Якщо в чайних ложках, це 2 чайних ложки з гіркою. Сюди додаю 1 столову ложку води. Ось так. Це все гарно ось так перемішую. Все. І залишаю желатин набухати. А цукрову пудру з водою ставимо на вогонь. Доводимо до легкого закипання. Гарно це все перемішуємо. І зараз буде це такий заварюватись сиропчик. Сироп довів до такого, бачите, легкого закипання. Сюди додаю желатин. Ось желатин ось так вже набух. Бачите, ось такий він. Ось так. І зараз це все ось так розмішую, щоб повністю желатин розмішався, але вогонь вже виключив. Желатин повністю розмішався. Тепер міксером збиваємо 3-4 хвилинки до такої об'ємної білої пишної маси на максимальній швидкості.
Так, друзі, дивіться, бачите, вже ось така вийшла глазурь, вона вже майже готова. Сюди потрібно додати 1 столову ложку лимонного соку. Я ось так даю приблизно на око, я вже знаю. Все. І ще буквально збити чуть-чуть, щоб перемішати лимонний сік з глазур'ю. Все, глазурь повністю готова. Тепер діємо максимально швидко. Дивіться, що робимо. Беремо пасочки і просто ось тако окунаємо в глазурь. І ось такий виходить класний чудовий результат. І присипемо трішки присипкою. Я використовую ось такі кольорові шарики, а ви можете присипати, яка у вас є. Це вже тут не має значення. І ви зацініть цю красу. Це просто неймовірно. Класно, швидко, смачно. Ніякої ферментації тіста, вистойки двохетапної, друзі. Ось така, повірте, смакота просто неймовірна. Зараз я буквально почекаю годинку, винесу в холодне місце. Годинку глазурь застине і покажу вам в розрізі. Глазурь повністю застила. Давайте буду показувати, які вони в розрізі. Беремо пасочку і розрізаємо. І ви, друзі, просто подивіться на цю красу. Гляньте, які вони прекрасні. Просто неймовірні. І хочу вам, друзі, ще ось так показати, яка вона ось так всередині. Бачите? Коли ми її ось так розриваємо, ось така в неї текстура. Ніжна, максимально. О, оце я розумію сирна пасочка. Ну що, давайте будемо пробувати. А це то, про що я вам говорив, що це дуже смачно. Відчувається кисломолочний сир, цедра апельсина, всі гарно грають інгредієнти. Ну дуже смачно, друзі. Це швидко, це набагато швидше, чим просто ми випікали паску, крафіни. А хто не бачив ці ідеальні шедеври, переходьте, дивіться, друзі, є вже більше 4 видів пасок і крафін, також крафін, бачу, всім вам сподобався. Це відео, я також впевнений, вам сподобалось, воно було вам корисним. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також, друзі, нагадую, що більше рецептів в моєму телеграм-каналі, посилання внизу. Там ви знайдете мій інтернет-магазин, в якому ви знайдете якісну кухонну техніку, на яку ви отримаєте гарантію 2 роки. Все, мої хороші, з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!